Всім привіт! З вами знову я, Misha Puffer, і сьогодні я не один, зі мною Меджик Блогер.
Всім привіт.
Микита має власний YouTube канал, він його веде, посилання буде в описі під відео. І його канал більше зосереджений на темі Вінкс, не так, як в мене раз в тисячу років. І, скоріш за все, я просто побачив його канал, підписався, і в якийсь момент, я не пам'ятаю, чи ти в якомусь відео казав, що ти з Херсону, чи десь в посиланнях на Інстаграм я побачив, що ти з Херсону. І якось так потім ми познайомилися.
Ти мені потрапився у рекомендаціях, насправді. <laughs> Я зрозумів, що ти з Херсону, тому що я побачив у тебе на каналі відео з моїм містом, і я думаю, ого, незвичайно знайти людину, яка любить Вінкс в Херсоні, <laughs> в Україні. Зараз, в принципі, у нас Вінкс не дуже популярні, на жаль. Це дуже забутий такий мультсеріал. Зараз що популярне? Там LOL, Леді Баг, <laughs> таке.
Мені здається, це якийсь стереотип через те, що не було окремого вінксофандому на території України. Ми всі вважалися частиною російського вінксофандому. І насправді, мені здається, український вінксофандом є. Просто він дуже не зосереджений, типу, на якомусь одному-двох блогерах. А я зараз дивлюсь ще одну дівчину, я не пам'ятаю, як називається канал, в мене склероз. Вона мені потрапила в рекомендації з відосами «Факти про Вінкс». Щось таке 16 фактів про Вінкс. А потім я ще з часів, коли ми всі сиділи ВКонтакті, пам'ятаю, що дуже часто я знайомився з людьми, і вони такі: я з України, я з Харкова, я з Дніпра, тобто з інших російськомовних регіонів, і тому було складно зрозуміти, що український вінксофандом в принципі є, просто його не видно. І це одне з питань, які я хотів тобі задати на початку. На твоєму каналі є одне чи два відео українською, ти продовжуєш знімати російською. Чому так?
Ну, по-перше, в принципі, я завжди в житті розмовляю і російською, і українською. Ну, так було завжди з самого дитинства. У нас була і українська мова, і російська. Ну і канал я почав саме вести російською. Так було мені, в принципі, зручніше, та й я дуже здивувався, що раніше було на Ютубі дуже мало відео українською. Я вже не кажу про відео по якихось фандомах, тому що це взагалі поки що дуже така нерозпіарна тема у нас в Україні, але я думаю, все ще попереду. Тому насправді так, я вирішив зробити такий експеримент. Зняти відео Вінкс українською, тому що, чесно кажучи, у нас такий дубляж, він чарівний, він просто це скарб. На жаль, раніше якось я не дивився Вінкс українською, тому що, по-перше, їх взагалі серії українською не було в доступі в інтернеті, як Вінкс на російській мові. От, тому я дивився на Ютубі чисто російською, але зараз я взагалі не можу сприймати дубляж російський. То насправді у нас більш, напевно, от якось серйозніше навіть нові сезони. Мені було дивитися українською приємніше, тому що у нас такий більш переклад точніший, я б сказав, більш такий справді серйозний. Вінкс не виглядають там як якісь дівчата, які застрягли у дитинстві, тому що, ну, справді, от ви просто послухайте російську і українську, і ви зрозумієте, у чому різниця, в принципі. Але я не зупинюся, я буду і далі знімати більше відео українською, особливо на такі теми, які у нас, я думаю, будуть популярні, наприклад, по Мія та я мультсеріалу. В Україні він у нас доволі таки популярний. Можливо, по Леді Баг щось буде, я подумаю. От, но сам факт, надалі відео на моєму каналі українською теж будуть виходити, просто називайте як хочете, що я буду сидіти на двох стільцях. Але, ну, я буду випускати відео і російською, і українською. От. Заводити інший канал не бачу сенсу, і на це буде ще більше часу витрачатися, тому, ну, якось так.
Я як людина, яка покинула канал на 1000 підписників і за півроку зібрала 300, Розумію таку думку, і все ж моя позиція, я за таку лагідну українізацію, щоб кожен робив все в своєму темпі, як йому це комфортно, і немає нічого проти, що є українські блогери, які знімають і українською, і російською, але при цьому вони там не називають війну війною, не розповідають якийсь свій досвід. А в тебе нещодавно виходило відео, я пам'ятаю, де ти якраз таки йдеш по Херсону і розповідаєш ось цей ось пласт ситуації з твого життя за останній час. Я не маю нічого проти, якщо просто український контент буде поступово з'являтися. І, можливо, навіть в цьому буде більше сенсу, коли вже в нас буде більш розвинений український YouTube, тому що десь 70% контенту на моєму каналі – це насправді те, що я хочу дивитись, але ніхто цього не знімає. А все інше – це просто вклад в розвиток українського Ютубу. Я просто сиджу і думаю, ну хтось, ну хоч хтось, ну зніміть ще щось. Насправді я дуже радий, що є канали по Вінкс, тому що знімати ще й по Вінкс я би просто не встигав. Ти усю окупацію провів в Херсоні, ти не виїжджав.
Ні.
Ну, для мене це прям окремий пункт, такий новий респект, тому що я провів в окупації десь 1,5-2 місяці, і для мене це було жахливо. Ось у мене є друзі, які там півроку провели і виїхали, а знайомих, які ось повністю пережили всю окупацію, ну дуже мало. Давай кілька слів якихось, як це можна охарактеризувати.
Ну, це було складно. Взагалі для мене було складно, коли не було світла, води, зв'язку нашого українського. Взагалі для мене це окремий був біль, тому що, ну як, мій український номер, до якого я звик, і тепер немає зв'язку. Ну це було жахливо, тому що було таке відчуття, що нас просто відрізали від усього світу. І думаю, ну як це так? 21 сторіччя, а серйозно, у нас якісь проблеми з водою, зі світлом, ну як це так? І це було складно дуже. І, звісно, Були такі депресивні навіть моменти, але я якось не знаю, якимось чарівним образом все одно вів канал. Я навіть сам переглядав відео і дивувався, як були дійсно проблеми з інтернетом, і зв'язком, але я якось все одно знімав. От, так.
Я тільки хотів про це запитати, тому що я пам'ятаю, як в мене з одної сторони новина, що в Херсоні немає інтернету, вже 3 дні поспіль немає світла, а з іншої сповіщення нове відео на каналі Меджик Блогера.
<laughs> <laughs> Ну, я ж фея. <laughs> Фей, тобто. <laughs> От, ну, насправді я дуже радий, що це закінчилось. В принципі, також, як і почалося, дуже несподівано. От. І, ну, звісно, що от я відчував саме найголовніше в окупації, що таке було відчуття, що у нас забрали якусь свободу, я не знаю, якусь свободу там слова, дії. Ну, було дуже так. Навіть по вулицях ходити якось так, ну, не дуже, не знаю, звично. Ну, це було взагалі не те, для мене повністю атмосфера нашого міста тоді зникла, думаю, це все не те, до чого я звик. І я, звісно, був дуже радий, коли 24 листопада, по-моєму, 24 листопада.
Що я не уявляю, що я... Ага. Я просто не уявляю, як ми потім після війни будемо всі ці дати якось в календар вносити, тому що ну, це дійсно важливі пам'ятні дати, але їх дуже багато, тому що в 21 столітті війна йде дуже жвавіше, ніж це було, ну, в часи Першої, Другої світової. Типу, в нас кожен місяць є якась подія, або трагічна, або позитивна. І якщо кожна з них буде відмічатися, то мені здається, ми наступні 5 років будемо просто вихідні, а потім вихідні, а потім день жалоби, а потім вихідні. Про плани він розповідає в останньому, ну не в останньому вже, а в одному з крайніх відео про плани на канал, тому про це питати немає сенсу. Ну, якщо немає про що говорити, завжди можна поговорити про стереотипи, але про них ми вже поговорили на каналі Микити. Вже, сподіваюсь, вийшло відео про стереотипи, про чоловіків, про хобі, і посилання буде в описі, підказка десь згори.
Можна завжди продовжувати розмовляти про Вінкс, <laughs> тому що, мені здається, ця тема просто невичерпна. А в мене таке питання, чи є сьомий сезон українською?
Так, є, і, до речі, я ж також у мене є канал, який повністю, ну, майже частково присвячений і іншим мультсеріалам, але загалом більше по Вінкс. Там я викладаю серії повні українською, і не тільки, навіть намагаюся повнометражні фільми, ну, все те, що не виходило на офіційному каналі, що для мене дуже дивно. Там навіть з п'ятий сезон тільки в дубляжі Пікселю, в цьому жахливому, але ностальгічному, і для мене було дивно, що вони навіть не виклали, хоча є п'ятий сезон в нормальному дублюванні від тет або 1+1, ну там такі розбіжності показували на тет, а дубляж взагалі 1+1, ну так. А шостого сезону не було на Ютубі досі, і сьомого. Я от думаю, так, ну це треба виправляти, я вирішив цим сам зайнятися, і тому так, є канал, він називається «Магія Вінкс», <laughs> канал Вінкс українською, але там я постарався майже всі серії викласти шостого сезону, на жаль, авторські права цього не дозволяють, а сьомий сезон я взагалі про це промовчу, тому що його взагалі не дозволяють викладати на YouTube, але так, сьомий сезон є. От, на сайтах в інтернеті є всі сезони Вінкс українською і спін-офф, але тільки чомусь один сезон, другий так і не виклали ніде. І думаю, ну що це таке? Хоча я бачив його по телеку, по телевізору, вибачте. <laughs> От. Але так, у нас майже все переклали, окрім 4 спецвипусків від Нікелодіона.
Ой, та кому потрібні ці спецвипуски? Коли їх анонсували, я думав, це буде щось таке прям.
<laughs>
А коли вони вийшли, я такий: а, окей. Ну, перші три — це ще норм. Але коли увесь другий сезон запихнули в 45 хвилин, я такий просто: а де другий сезон, по суті?
<laughs>
Але я розумію логіку, навіщо це зробили, тому що Nickelodeon почав показувати відразу з п'ятого сезону, коли почалась співпраця Rainbow і Nickelodeon якраз.
Ні, навпаки. А вони почали з третього сезону. Тобто третій, четвертий вони просто переклали по-своєму.
Я хотів до цього підвести, що прям співпрацю вони почали з п'ятого, але третій, четвертий сезон був в нормальній якості. Тому вони почали показувати третій, четвертий, п'ятий, а потім такі: щось тут не те.
І зробили цей короткий переказ першого-другого сезону, який, ну, моментами він дивний. Мені здається, цей переказ, ну, ніяк не переказав суть другого сезону. А восьмий сезон теж є українською, тому що я пам'ятаю, що я передивлявся всі сезони українською, і десь на шостому сезоні я зупинився. Шостий сезон я подивився українською, а от сьомий я вже українською не бачив.
На жаль, восьмого сезону у нас немає, хоча у нас виходили деякі товари по восьмому сезону, це було так дивно. Але була інформація, що тет хотіли показувати Вінкс ще у 2019 році, і, на жаль, щось там пішло не так, і вони не показали досі, і це, на жаль, дуже, дуже, дуже <laughs> погано, тому що, ну, в принципі, мені було б цікаво, який би був дубляж, чи переклали би пісні, ну, тому що у світ Вінкс це таке те, що було останнє показане у нас по телебаченню, то там пісні, на жаль, взагалі не переклали, просто додали субтитри, і, думаю, цього достатньо. От, тому було б цікаво, насправді, як би восьмий сезон переклали, чи були б там перекладені пісні і так далі. На жаль, його так і не дублювали. Я намагався реалізувати цю ідею, не дуже вийшло, тому що дуже складно шукати акторів дубляжу. <laughs> Дуже. От. Але я думаю, в принципі, якось перекладуть, тим паче, що влітку минулого року показували Вінкс на плюс-плюс. От, правда, так дивно показали, тобто показали повністю п'ятий сезон, шостий і сьомий не до кінця. Вони зупинилися на 19-й серії, якщо я не помиляюся, і все. Вони навіть до кінця сьомий сезон не показали, і я сподівався, що плюс-плюс взялися за цю ідею перекласти восьмий сезон, тому що, в принципі, навіть восьмий сезон підходить під цільову аудиторію плюс-плюс. Тому я думав, в принципі, що логічно, що вони покажуть цей сезон на своєму телеканалі, але ні, на жаль. І просто мої мрії так рухнули, і думаю, ну блін, якого чорта? <laughs> Ну, на жаль.
У мене, до речі, є така інформація, трошечки пліток, типу про те, чому дев'ятий сезон Вінкс – це насправді не дев'ятий сезон Вінкс, але офіційно він називається дев'ятим. Знаєш чому?
Тому що коли купують права, купують права на франшизу і будуть показувати з першого, зі спешалами, з сьомим, з восьмим, і тільки після цього дев'ятий. Тому я сподіваюсь, що тет або Карусель, або Плюс-Плюс куплять ці права, перекладуть, продублюють восьмий сезон і потім вже займуться дев'ятим, і ми хоча б отримаємо повний дубляж українською мовою.
Ну, хоча насправді, знаєте, я дякую нашому дубляжу, що вони, напевне, зупинились вчасно, тому що, ну, справді, Вінкс для мене найлогічніше закінчилися на сьомому сезоні. А серіал Доля Сага Вінкс і Світ Вінкс — це такі дуже гарні доповнення до мультсеріалу, спін-оффи. Але ні, восьмий сезон — це теж для мене такий спін-офф, це точно ні, я не вважаю це офіційним продовженням, тому що, вибачте, але вони взяли і зруйнували усі канони навіть шостого сезону, а з яких пір там Мієлі у нас другокласниця, ну, що за крінж? І вони ж усі свої перетворення втратили, тобто вони взагалі були безсилі, окрім Блум, ну, хоча в неї, по-моєму, в шостій серії все ж таки сили теж зникли. І як так вони повернулися до Сиреніксу, який втратили, ну це такий взагалі абсурд. Ні, ні, тому восьмий сезон точно не канон. А ну дев'ятий сезон вони це пояснювали, чому вони, в принципі, не стали називати, наприклад, не Вінкс, а якось по-іншому, ну тому що погано буде продаватися, якщо не Вінкс будуть. Ну, логічно, напевно, я б, напевно, і так само зробив, але навіщо? Хоча б уже зробили би якийсь Вінкс, але інший проект, а не дев'ятий сезон. Ну, таке собі. <laughs>
Мені здається, вже можна було зробити про дітей Вінкс, тому що якщо Скай знову зробить Блум пропозицію, я цього не переживу. Єдина гарна річ в восьмому сезоні, яка мені сподобалась, те, що вони використали трансформації, які втратили, це дивно, але мені сподобалось, що в принципі показали, що таке можливо, що вони можуть використовувати старі трансформації, і що Кристальний Сиренікс в фіналі сезону, що старі трансформації можуть змінюватися, як ось Блівікс мав Софікс і Любовікс, так, звичайний Сиренікс, кристальний Сиренікс.
Ось це єдине, що було гарне в восьмому сезоні, а так просто не канон. Канон, який не канон.
<laughs>
Те ж саме можна сказати і про «Одного разу в казці», тому що восьмий сезон це був нібито доповненням до основної історії, без якого теж можна було пережити. Так, на чому завершується шостий сезон?
Він якось завершився дуже просто. Вони всі зібралися в кінці, і як на картині таємна вечеря.
Ось, окей.
<laughs>
6 сезонів точно мало бути, а сьомий вже доповнення. Ось так.
Але в сьомому сезоні фінал більш такий чутливий. Мені сподобався більше.
Я не пам'ятаю фінал сьомого сезону, мені треба передивитися, тому що я одного разу в казці почав дивитися, коли вийшло 3 сезони. Тобто я 3 сезони подивився залпом, по пів сезони за день, а потім сидів і раз в неділю, по-моєму, серіал виходив в неділю, а в понеділок вже був переклад. І ось я в понеділок після школи, а потім після універу дивився одного разу в казці. І через це я погано пам'ятаю от якраз шостий і сьомий сезони. П'ятий просто мій улюблений, тому його я передивлявся мільйон разів. Він в мене є скачений. П'ятий я пам'ятаю класно. Четвертий мені сподобався, друга половина сезону. А ось шостий і сьомий я дивився ось раз в тиждень, і тому я дуже багато чого забув. Я от сьогодні, напевно, буду передивлятись «Русалоньку» стару Діснея, потім сходжу в кінотеатр, а потім буду одного разу в казці передивлятись.
<laughs> Ой. Ну, от насправді, про ремейки Діснея взагалі, от у мене є така думка, що чому вони не повчаться у серіалу якось у казці? В плані підбіру акторів. Вони ж там просто настільки канонічні. От як там підібрали таких схожих Анну та Ельзу. Боже, ну взагалі четвертий сезон — це моя любов. От, я дуже полюбляю «Крижане серце». Ельза — це одна з моїх найулюбленіших принцес, і те, що їх перенесли, так сказати, в життя, це було так незвично, і я радий, що у якось у казці, звісно, цю ідею реалізували. Ну, я впевнений, що Дісней теж зніме, скоріш за все, екранізацію «Крижаного серця», але от щось я побоююсь, <laughs> яку там Ельзу та Анну підберуть, тому що я, звісно, нічого проти не маю. Мені, в принципі, подобаються нові версії, так сказати, наших улюблених мультфільмів дитинства. Але, на жаль, багато ремейків, вони такі нудні, от чесно. Я дивився Аладдіна, просто зрозумійте цю думку. Я передивився мультфільм Аладдіна, і це такий скарб, мультфільм і веселий, і такий дуже цікавий в плані сюжету. А фільм такий нудний виявився, і акторів таких підібрали от 50 на 50. Є і, в принципі, нормальний вибір, а є, ну, таке, чому там такий Джафар молодий, це так дивно було. <laughs> От «Король Лев» я взагалі не дивився, я вважаю, це було взагалі не потрібним, навіщо? Це тупо теж графіка, просто тварини там більш такі живі, але це дивно. Ну, от як на мене, найкраща екранізація — це «Аліса в країні чудес», «Попелюшка», взагалі я її передивлявся тисячу разів, це ідеально, там ідеально все. А потім «Малефісента», це взагалі фільм обожнюю. І мені от з останніх сподобалося більш за все «Круелла». Це було от єдине таке вау, дійсно вау. Інші це таке собі, але «Русалонька» от мене, наприклад, взяла на інтерес, тому що, не знаю, я так полюбив мультфільм <laughs> одного разу, а тут і буде екранізація, тому що взагалі фільмів по цій казці дуже мало, що мене завжди дивувало, та й мультфільмів небагато, тому я радий, що, ну, хоч якусь версію ми отримаємо живу.
Тому що це дуже складно знімати. Ось ці всі підводні сцени, плюс в «Русалоньці» багато магії.
Мгм.
І мені здається, що навіть добре, що «Русалоньку» вирішили зняти зараз, тому що зараз точно є технології, з якими це не буде виглядати крінжово. Ну, деяким вже не подобається, як в неї рухається волосся під водою. Типу, це комп'ютерна графіка, вона погана, але Дісней ж викупив Марвел, а в фільмах Марвел вже робили ось таке волосся, яке сама по собі рухається. І я знаю, що воно класно рухається. А ще більш цікаво те, що деякі сцени все одно зняті під водою. Я такий, що? Ну, типу, навіщо? Але, ну, окей, добре.
Це була перша частина нашої розмови. Друга частина або вийде за кілька днів, або вже вийшла. А також не забувайте поставити лайк, підписатись і подивитись відео на каналі Меджик Блогера про чоловічі стереотипи.